Дорога Церква Ісуса Христа, я хотів би разом з вами сказати слова, якими прославити Господа нашого. Слава Богу! Слава Ісусу Христу! Слава Духу Святому! Алілуя! Можу всім вам сказати, що це є Дім Божий. І коли ми приходимо в Дім Божий, ми не приходимо просто в церкву. Ми приходимо в Його присутність. А для чого ми приходимо в Його присутність? Для того, щоб Його присутність була в нас. Для того, щоб Його присутність, дорогі брати і сестри, ми могли з вами понести в світ. Я хочу сказати вам такі слова, що Бог розповсюджує нами на кожному місці. Бог розповсюджує нами на кожному місці. І коли, дорогий брат і дорога сестра, ти сьогодні вийдеш з цього місця, знай, ти вийдеш не один і одна, не одна. Ти понесеш з собою Його присутність. І люди, коли будуть бачити тебе сьогодні, або завтра, або третього дня, вони, побачивши тебе, вони скажуть, він та вона був або була не один та не одна. З ними був Господь. Ось в цьому і полягає ціль Духа Святого в Його церкві. Хай Бог благословить кожного з нас і допоможе нам виконати волю Божу. Нехай Бог благословить. Велика честь сьогодні, по справді, хочу вам сказати, буде бути сьогодні разом з вами вже вкотре. І, користуючись можливістю наперед, щоб не забути, я бажаю вам передати щире християнське вітання від дітей Божих з Буковини, з Чернівців. Ми за вас пам'ятаємо, знаємо, і хай вас Бог рясно-рясно благословить. Ваші сім'ї, ваші родини, ваших рідних, близьких. І хай Божа милість і Божа благодать, вона буде завжди над вами, над вашими родинами, над вашими домами. І хай Бог рясно вас благословить. Сьогодні е, хотів би поділитися достатньо дуже непростою, але цікавою, важливою темою.
І хай Бог благословить кожного з нас і допоможе вникнути в ту суть, про яку ми сьогодні в ті слова і то писання, те, те, ті місця писання, які будемо разом з вами зачитувати і над якими будемо розмірковувати. І ця тема, вона достатньо дуже багатогранна. Вона дуже непроста, але дуже важливо, важлива. І тема цієї проповіді, вона називається «Єдність дітей Божих». Єдність дітей Божих. Нехай Бог допоможе нам, дорогі брати і сестри, бути в єдності, в спільності. Нехай Бог допоможе нам бути в єдності з Господом в першу чергу і бути в єдності в церкві. Нехай Бог допоможе нам в цьому. І на початку я хотів би разом з вами прочитати слова, які записані в посланні до римлян, це п'ятнадцята глава, з п'ятого по шостий вірш. «Бог же терпение и утешение да дарует вам быть в единомыслии между собою по учению Христа Иисуса, дабы вы единодушно, едиными устами славили Бога и Отца Господа нашего Иисуса Христа». Сьогодні під час війни тема єдності, вона, як я вже сказав, вона є достатньо дуже актуальною, важливою. І по великому рахунку я вам хочу сказати, що тема єдності, вона пов'язана, на жаль, на жаль, вона пов'язана кризисом, кризисом, який є, і це треба визнати, кризисом в народу Божому. Хай Бог береже нас від цього і дасть зрозуміти, що це достатньо дуже важливо і достатньо дуже е, така тонка, цікава річ, про яку потрібно завжди пам'ятати. І важливо, тема єдності. І вже з початку повномасштабної війни, коли почалась повномасштабна війна в Україні, кожен з нас, кожен з нас, дорогі брати і сестри, розпочав тест, тест на єдність. І цей тест, він не закінчується, він надалі і продовжується. І хай Бог допоможе нам пройти цей тест по-справжньому, перебуваючи в спільності та єдності з Господом, а також в церкві.
Господь, по милості якого кожен з вас, присутній тут, хто увірував в Господа нашого Спасителя Ісуса Христа, і я також, слава Господу. Господь є той Господь, в якого ми увірили, є єдність, сила і любов. Чуєте? Єдність, сила і любов. І автором єдності є сам Господь. Автором єдності є сам Господь. І бажаю залишити вам таку думку, що єдність – це не просто відчуття, яке переживає кожен з нас. Це відчуття спільної мети, чогось важливого, чогось спільного, спільної мети. Хай Бог благословить кожного з нас. І ви знаєте, коли ми аналізуємо Святе Боже Слово, аналізуємо Біблію, ми розмірковуємо, дивимося або Старий Заповіт, або Новий Заповіт, ми можемо зрозуміти і чітко побачити цю лінію єдності, яка пронизана на протязі всього того, що відбувається з початку створення світу і до сьогоднішнього дня, на протязі всього того, що відбувалося і в Старому Заповіті, і в Новому Заповіті, воно все пронизано єдністю. Я більше хочу вам сказати, що все, що Господь робить, все, що, вірніше, Господь зробив вже, все, що Господь робить, і все, що зробить ще Господь в майбутньому, воно все відбувається завдяки єдності. І воно відбувається завдяки єдності Бога Отця, завдяки єдності з Ісусом Христом і завдяки єдності з Духом Святим. Нехай Бог допоможе нам це зрозуміти, усвідомлювати, і хай ця думка, вона закорениться в нашому серці. Хай Бог допоможе нам цьому. Ісус Христос, будучи в єдності з Отцем Небесним, це йому дало можливість виконати ту місію на землі, яку Він виконав. І завдячуючи Ісусу Христу, завдячуючи Його, Йому, ми маємо можливість примиритися з Богом. Людина має можливість примиритися з Богом. І це в котрий раз показує, яка є спільність і єдність Бога Отця, Ісуса Христа та Духа Святого.
На початку я сказав, що Господь, в якого ми увірували, по милості Його є єдність, сила і любов. І, можливо, хтось з вас задався запитанням, а в чому полягає сила? То я хочу вам, дорогі брати і сестри, відповісти. Сила полягає в єдності. Сила полягає в єдності, а в єдності є перемога. Нехай Бог допоможе нам в цьому. І, знаєте, свого часу я розмірковував над одним питанням і до сих пір розмірковую час від часу. І я хотів би поділитися цим запитанням з вами. Воно риторичне, воно, ви можете самостійно, кожен для себе порозмірковувати і відповісти. Але це буде дуже цікаво. Не поспішайте з відповіддю, пороздумайте. Чи міг би Господь, Бог Отець, зробити все те, що Він зробив, робить і ще зробить, зробити це самостійно, а не в єдності з Ісусом Христом і Духом Святим? Але коли ви будете розмірковувати над цим питанням, я хочу вам залишити таку думку і закцентувати увагу, вашу увагу на тому, що всемогутність Бога в тому числі полягає в єдності. Всемогутність Бога полягає в тому числі і в єдності. І є дві речі, завдяки яким єдність вона може або збудуватися, укріпитися, зміцнитися, а є річ, завдяки, завдяки чому єдність може зруйнуватися. І це всім нам відомі дві речі. Єдність може збудуватися, зміцнитися, укріпитися завдяки любові, Божої любові в тому числі. І в першу чергу. Завдяки любові, яка, хай Бог благословить кожного з нас, яка перебуває серед нас. Але єдність може зруйнуватися завдяки байдужості. Мені все рівно. Мене нічого не цікавить.
У мене все добре і на цьому крапка. Хай Бог береже нас, дорогі брати і сестри, щоб відчуття байдужості, воно не те, що перебувало в нашому серці, щоб його навіть і в думках у нас не було. Хай Бог допоможе нам в цьому. Я хотів би, щоб ми разом з вами прочитали слова з місця Священного Писання, яке записано в Євангелії від е, Івана, сімнадцятий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірш. Євангелія від Іоанна, сімнадцятий розділ, з двадцятого по двадцять третій вірш. «Не о них же только молю, но и о верующих в Меня по слову их. Да будут все едины, как Ты, Отче, во мне, и я в Тебе, так и они да будут в нас едины. Да уверует мир, что Ты послал Меня, и славу, которую Ты дал мне, я дал им, да будут едины, как мы едины. Я в них, и Ты во мне. Да будут совершенно воедино, и да познает мир, что Ты послал Меня и возлюбил их, как возлюбил Меня». Це всім нам відома молитва Ісуса Христа. Ці слова – це є молитва Ісуса Христа. Це передостання молитва. Остання вже буде на хресті. Але зверніть свою увагу, дорогі брати і сестри, на чому зосереджується Господь і Спаситель наш Ісус Христос, благаючи Отця Небесного. Він пройшов достатньо дуже тяжкий шлях, непростий шлях служіння, непростий час знущання, страждання, біль. І він розуміє, що буде попереду. Він розуміє, яку волю він має виконати. Хоча він просить, нехай Господь, Отець Небесний, ця чаша мине мене, але потім він молиться, нехай буде воля Твоя. Він упокорився Господу. Він в єдності і спільності з Богом до кінця, незважаючи на все. Але зверніть увагу, про що Ісус Христос молиться напередодні своєї смерті. Він молиться про нас з вами.
Він молиться і просить: Боже, нехай вони будуть єдині. Ця молитва не тільки за апостолів, які через певний час підуть в світ і будуть свідчити про Ісуса Христа, про Його справи, про Євангеліє. В цій молитві Ісус Христос молиться про нас з вами, брати і сестри, но и о верующих в Меня по слову их. Нехай Бог допоможе нам зрозуміти важливість всього того, про що молився Ісус. Цінити цим, дорожити цим. Хай Бог благословить нам в цьому. Я, розмірковуючи над цими словами, цієї молитви Ісуса Христа, бажаю вам залишити таку думку, що основою справжнього життя християнина це є єдність з Богом і єдність в церкві. Справжньою основою життя справжнього християнина, основою, міцною основою, це є єдність з Господом і це є єдність в церкві. І наразі я бажаю, щоб ми порозмірковували над чотирма такими речами, які допоможуть нам укріпити нашу єдність. Що зробити для того, щоб роз'єднати? Тут багато не потрібно розповідати. Я думаю, що всім нам це все зрозуміло. Але я пропоную нам, щоб ми порозмірковували над тим, що потрібно нам зробити для того, щоб наша єдність укріпилась, зміцнилась, щоб вона була монолітною, щоб вона була твердою і непохитною. Це чотири речі. Перше. Нашу єдність ми можемо укріпити нашими думками, нашими розмовами, а також нашими проповідями. І хай Бог благословить нас в цьому. Ви знаєте, іноді розмови про братів і сестер, про церкву, вони можуть бути як позитивні, так і негативні. Розмови про братів і сестер, про церкву, вони можуть як підняти авторитет того чи іншого брата, тої чи іншої сестри. Наші розмови, вони можуть або підняти авторитет церкви, або опустити авторитет брата, сестри та церкви. Тому хотів би сказати кожному з вас, дорогі брати і сестри, нехай наші думки, наші розмови, як в церкві, як на вулиці, як по нашим домівкам, вони не приведуть до того, щоб єдність зруйнувалась. Наша з вами єдність, єдність в церкві, вона не зруйнувалась. Нехай наші думки, наші розмови, вони укріплюють і зміцнюють нашу єдність. Нехай Бог допоможе нам в цьому. Чим ще ми можемо укріпити нашу єдність? Нашу єдність ми можемо укріпити нашою участю. І ми можемо спостерігати за всім тим, що відбувається в церкві. Ми можемо бути зайнятими, але ми можемо і належати до церкви. Належати до церкви. І хочу вам сказати, що наша приналежність до єдності і вірність їй, вона доводиться нашими справами, нашими поступками і нашим життям в церкві. Хай Бог допоможе кожному із нас. Третя річ, що нас може укріпити, що допоможе нам укріпити і зміцнити нашу єдність, це здатність любити, вміщати інших людей. І як велике серце здатне надзвичайно впливати на єдність. І ви скажете, це так іноді тяжко, це так іноді непросто. Я скажу вам так, це дійсно так. Ми ж всі різні. У нас такі різні думки, у нас такі різні бачення, у нас такі різні погляди. Але хочу вас обадьорити, підбадьорити. Дорогі брати і сестри, якщо в нашому серці по-справжньому народився Ісус Христос, якщо ми по-справжньому пізнали живого Бога, то в нашому житті все має бути Боже, все має бути Христове.
І бачення, і думки, і погляди, і міркування, і все має бути Христове. І тоді у нас не буде ніяких непорозумінь і ніякого розділення. Хай Бог благословить і допоможе нам в цьому. І четверте, наостаннє, що ж може по-справжньому укріпити нашу єдність? Я хочу вам сказати, що це величезна зброя, це наша молитва. Це спільна молитва церкви. Хай Бог допоможе нам в цьому, і це велика запорука єдності. Молитва один за одного. Це запорука єдності. Для слави Божої хочу вам сказати, можливо, хтось в своєму житті використовує і робить подібні речі. Але для слави Божої хочу вам сказати одну таку просту річ. Я багатьох з вас не знаю. І багато хто мене не знає. Але ми можемо молитися один за одного. І намагаюся кожен день молитися. Ви зараз будете трошки здивовані, але я вам скажу, задля того, щоб вас підбадьорити. Молюсь за кожного з вас. Молюсь за ваші родини. Молюсь за ваші домівки. І ви скажете, брате, а як це так можливо? Ти ж нас не знаєш. Так, я не знаю про вас. Але прості слова в молитві. Боже, благослови моїх братів і сестер по всьому лицю землі. Яви свою милість для них. Допоможи, нехай охорона і захист Твоя буде над кожним із них. Благослови їх сім'ї. Чи хіба не знає Господь, про що ми молимось? Так, звичайно, знає. Але завдяки цій простій молитві, цим простим словам, ми нашу єдність, ми зміцняємо, ми укріплюємо, як народ Божий, як діти Божі. Дорогі брати і сестри, я хочу вам сказати таку цікаву річ, що вся наша духовність, всі наші знання, все наша сильна віра, наша святість – це буде пустота, якщо ми по-справжньому не навчимось любити один одного.
Хай Бог береже нас від цього і допоможе по-справжньому любити один одного. Ви знаєте, роз'єднатися, розділитися – це, це дуже просто, як я вже сказав. І для того, щоб по-справжньому бути в єдності, в тих речах, де, можливо, ми ще не знайшли певних спільних думок, певних спільних порозумінь, почнемо з того, щоб об'єднуватися навколо, що в чому ми маємо спільні думки. Не те, що нас роз'єднує, а те, що нас об'єднує. І я вірю, що з часом те, що нас роз'єднує, воно допоможе нам знайти спільні думки, спільне бачення, і все буде у нас спільне, і ми будемо єдині. Дорогі брати і сестри, я хочу вам сказати і залишити таку думку, що ми ніколи не переконаємо світ, що Ісус Христос прийшов в цей світ для того, щоб спасти грішників, якщо між собою, між нами по-справжньому не буде єдності і не буде любові, тої Божої любові, якою нас, кожного із нас, благословив Господь. Дорога Церква Божа, я хочу вам сказати, що кожен з вас може прикласти багато зусиль задля того, щоб нашу спільну, нашу спільність і нашу єдність укріпити. Міркуємо про це, думаємо про це, не забуваємо про це. І я вірю, що Господь, Він готовий і бажає благословити кожного з нас, коли ми будемо в спільності і в єдності. Ще благословити ще більше, тому що ми маємо взяти той приклад, який Бог показує на сторінках Священного Писання про ту єдність з Ісусом Христом і з Духом Святим. І на останнє я хотів би поділитися декількома віршами, які записані в посланні до Ефесян. Це четвертий розділ, четверта глава, з першого по третій вірш. Це слова апостола Павла, який звертається і до нас в тому числі. «Итак, братья мои возлюбленные и вожделенные, радость и венец мой, стойте так в Господе, возлюбленные.
О, прошу прощения, прошу прощения, прошу прощения, прошу прощения, не, не там. Вот, я прошу прощения. Итак, четверта глава до Ефесян, з першого по третій вірш. Итак, я узник в Господе, умоляю вас поступать достойно звания, в которое вы призваны, со всяким смиренномудрием и кротостью и долготерпением, снисходя друг к другу любовью, стараясь сохранять единство Духа в союзе мира. Нехай Бог благословить кожного з нас, дорогі брати і сестри. Нехай Бог благословить нас єдністю і спільністю. Нехай Бог благословить нас єдністю в Бозі. Нехай Бог благословить нас єдністю в церкві. І хочу сказати, що все має ціну. І за все потрібно платити ціну. І ціна єдності полягає в трьох речах. Це є смирення, це є доброта і це є терпіння. І нехай Господь допоможе нам в цьому. Я бажав би зараз з вами помолитись. Я не знаю, про що будете молитися ви, але я хотів би, щоб кожен з вас підтримали мене в молитві і подякували Ісусу Христу за те, що Він свого часу Він благав, молив Бога Отця про нашу з вами спільність і про нашу з вами єдність. Нехай Бог благословить кожного з нас завжди пам'ятати про це, згадувати в наших молитвах, молитися один за одного і пам'ятати, що в єдності є сила, а в силі є перемога. Нехай Бог благословить кожного з нас. Помолимося.